Страшні, особливі і надзвичайні українці. Ми восени такі похожі, хоч крапельку на образ Божий, казав Тарас Шевченко. Вглибімося сьогодні у ці слова. Я приїхала з вкрай холодного і дощового Львова, а тут сонце. Сама природа допомагає підвестися нам. Ці псевдолідери упали, але не упали ми, тому що влада може йти у відставку, але не має жодного права йти у відставку народ. Дорога громадо, я пропоную до роздумів вам лише три тези. Теза перша. Україна не має влади. Повторюю, Україна не має влади. Те, що демонструє ця кримінальна олігархія, це колоніальна адміністрація московського штибу. Це не що інше, як малоросійська колегія вісімнадцятого століття. Звідси такий панічний страх перед нами. Звідси така нахраписта і хамська поведінка.